З нами зараз буде керівник офісу президента Андрій Єрмо. Вимикаємо його доброго дня всім, шановні учасники форуму. Я зараз змушений звертатись до вас за допомогою прямого включення. Тож перепрошую заздалегідь річ в тому, що сьогодні у Києві також відбувається. Зустріч Київська ініціатива за участю зовнішньополітичних радників глав держав, наших європейських сусідів. І також сьогодні я, я працюю на цій платформі, модерую, її, тому звертаюся до вас таким чином. Але сьогодні я вже був у вас на форумі захисники перекличка під час виступу нашого президента. На жаль, терепорт ще не винайшли, тому ще раз даруйте, я чесно, дуже б хотів зараз бути серед вас особисто. Секрет щастя свобода, а секрет свободи це мужність. Це написав ветеран Филипонеської війни історик Фукідіт. Сьогодні сотні тисяч наших чоловіків та жінок мужньо борються за нашу свободу і щастя. Наша війна триває вже дев'ятий рік. Це на третину більше, ніж Друга світова війна. Вже. Ветерани наші стають дедалі помітнішою частиною суспільства не лише за їх чисельністю, але за чесними амбіціями змінити на краще нашу країну. І це дуже важливо не просто відбудувати, а саме змінити на краще. Кажуть, що з війни не повертаються навіть ті, хто її пройшов і вцілів. На війні не буває непоранених, написав колись аргентийський письменник з українськими коріннями Хосе Нароські. Тож наша спільна задача це не, лише, це не лише зробити так, щоб мога більше наших бійців вижили, тому що герої мають бути живими. Маємо забезпечити їм можливість достойно жити в Україні, яку вони врятували, щоб вони знайшли себе в повоєнному житті, щоб не лишалися сам на сам із пораненнями та спогадами, щоб вони повернулися до нормального, щасливого життя. Ветерани, і я впевнений в цьому, можуть стати локомотивами розвитку держави. Рухати нашу країну вперед. Давайте поглянемо на таку країну, як Ізраїль, сьогоднішню країну, чия економіка органічно поєднує потужний аграрний сектор з хай тек індустрією, і побудували її саме ветерани. Саме вони створили еліту цієї країни, як політичну, так і бізнесову. Наразі ми маємо всі передумови для повторення цього успішного досвіду і у нас. Як то кажуть, немає поганого, аби на добре не вийшло. Нам потрібно більше потужних ветеранських бізнесів. Ви добре знаєте, що у бізнесі, як і в армійській службі, в першу чергу важливі системність, відповідальність та чіткий підхід до виконання завдань. Тому ми впевнені, ветеранський бізнес має розвиватись дуже стрімко. Ветеранська політика. Є абсолютним і безумовним пріоритетом для президента і всієї нашої команди. І роботи тут дуже багато, ми це визнаємо. Нам необхідно налагодити ветеранську дипломатію в світі. Для нас дуже важлива підтримка наших міжнародних партнерів, спрямована на формування і розвиток ветеранської політики в Україні. Зокрема, і через співпрацю з Українським ветеранським фондом Міністерства у справах ветеранів і реалізацію проєктів щодо розвитку ветеранського бізнесу, соціального захисту ветеранів та їх родин, впровадження програм безбар'єрності і доступу до послуг. Вже цього року фонд за рахунок державного бюджету і донорського партнерства відкриває програмні конкурси для ветеранів-підприємців. Членів родин, які будуть спрямовані перш за все на підтримку бізнесу, що працює на обороноздатність нашої країни, захисту розвитку громад, на співпрацю зі Збройними силами України. Але треба визнати, що далеко не всі ветерани захочуть і зможуть відкривати власний бізнес. Тому держава має піклуватися про їхнє працевлаштування. І тут я би привів приклад і досвід нашого партнера і дружньої країни, як Сполучені Штати. Якщо в певній компанії ветеран пропрацював більше року, вона отримує податкові пільги. На цьому форумі я впевнений, що будуть говорити на цю тему. Тому я пропоную колегам з уряду та Верховної Ради, яких я бачу, і ради бачити тут. Разом попрацювати над подібними стимулами для роботодавців. Ця кривава війна остаточно змінила наше суспільство. І переважна більшість українських громадян тепер тверде усвідомлюють нейповірну важливість української армії для самого нашого існування як вільної нації та суверенної держави. Ми всі надзвичайно вдячні нашим захисникам. За їхній щоденний подвиг. І вони мають відчувати нашу підтримку. Шанобливе ставлення до ветеранів в українському суспільстві має відчуватися всюди, в магазинах, в навчальних закладах, у приватному бізнесі та обов'язково у всіх державних установах. Наша війна триває вже дев'ятий рік. І для ветеранів вона не є спринтом, не марафоном. А я вважаю її естафетою. Багато з них пройшли свій шлях, пройшли свою війну і передавали естафетну паличку наступним поколінням захисників. Війна 100% закінчиться нашою перемогою. Наші герої повернуться до своїх домівок, до родин. Їм потрібна буде робота, заробіток, стабільність і відчуття економічної безпеки. Система переходу від військової кар'єри. До цивільного життя має бути наша українська з нашою ідентичністю. Українські воїни, герої, які кров'ю платять за право наступних поколінь жити в мирі. Міжнародний досвід дуже важливий, партнерська підтримка, основа. Але наша ідентичність вона є унікальною. Наша суперсила в тому, що ми українці, і користуючись нагодою, я хочу побажати успіхів і переміг перемог вибачте, українським ветеранам, які вперше беруть участь в міжнародних спортивних змаганнях ігри воїнів в США. Я впевнений, наша команда покаже гідний результат. Як казав колись американський президент Джон Кеннеді, ми ніколи не повинні забувати найвища вдячність це не те, що лише вимовляється словами. З цим треба жити. Слава нашим героям! Слава Україні! Дякуємо, дякуємо, пане Андрію.